Вправа шістсот сорок три. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Вправа шістсот сорок три. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Ну що ж, стартуємо. Xy плюс yt мінус два ікс мінус два t це дорівнює. Ми можемо об'єднати xy мінус два ікс і y мінус t відняти два t. Тоді, якщо з першого групи винести х за дужки, то буде х в дужках y мінус два, а з другої, якщо t винести за дужки, то буде y мінус два. Ну і тепер давайте підкреслимо, що в нас є спільний множник y мінус два в першому і в другому доданку. То виносимо цей множник за дужки, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, y мінус два. Ну а в дужках у нас тоді залишиться з першого доданку х, потім знак плюс, а з другого t. Є. Записуємо відповідь. Отже, закінчіть розкладання многочлена на множники ми закінчили. Записуємо y мінус два, а в дужках х плюс t. Є.